Безтолкові новини за 10 квітня. Вони не змінять вашого життя, але змінять ваш настрій. Поїхали! Сьогодні Всесвітній день роботи з дому. Якщо ви зараз дивитесь це відео, сидячи вдома в піжамі з чашечкою кави в руках, значить, ви святкуєте правильно. Сьогодні гарна можливість попрацювати з дому і насолодитися комфортом улюбленого крісла та відсутністю ранкових заторів.
Ну, нічого не робити — це те, що я люблю більше за все. Я лінивий.
Також 10 квітня Міжнародний день шпильки. Це день, коли навіть найскромніша шпилька може відчути себе суперзіркою, бо без неї не буде ні зачіски і взагалі порядку в житті. Вітаємо з Міжнародним днем шпильки, святом, яке тримає цей світ на тоненькому дротику. Сьогодні відзначають Міжнародний день братів і сестер.
Скільки потенційно гарячих молодих братів і сестер вже готові, запалені бути і йти до праці.
Сьогодні чудова нагода подякувати своїм братам та сестрам за яскраві моменти життя. Наприклад, коли вони відбирали у вас останній шматок їжі, або постійні ваші суперечки за пульт від телевізора чи іншого гаджету. А ваші змови проти батьків взагалі роблять ваші стосунки особливими. І найголовніше, для чого знімалося це відео. В народі кажуть, якщо 10 квітня буде сніг, значить, зима просто забула вийти з чату. А ти підпишись на Рівне онлайн. Ми завжди на зв'язку.